Це теж по роботі?
Ну, звичайно, по роботі. Це вона в нього питає, чи можна розраховувати на підтримку у місцевих органів влади.
А.
Студію «Квартал дев'яносто п'ять» знов розкритикували, цього разу за пародію на начальника Рівненського Т Ц К, який цілувався з підлеглими на робочому місці.
О, бачу його руку?
Ага.
Це значить, що підтримка буде.
У номері актори у ролі представників Т Ц К інформують співробітницю про правила у колективі, а от поцілунки із начальником – це шифр від російських спецслужб, так зване Д П О, дотико-поцілункові обнімашки, щоб уникнути витоку важливої інформації.
І давно ви так інформацію передаєте?
Та вже давненько.
Під час виступу актори використовували низку відвертих сцен, висміюючи осіб у військовій формі.
О- Ого, шифрує!
Однак не усім такий гумор артистів сподобався, і попри те, що у залі гості реагували на жарти оплесками, користувачі соцмереж обурилися таким гумором, наголосивши, що актори дозволяють собі принижувати форму Зе Ес У. Повідомляє інстаграм-видання «Букви». Ну що, друзі, що скажете, це гумор чи це повне дно та зневага до військових? Пишіть свою думку в коментарях.